A club isn't the best place to find a lover, so the bar is where I go. Me and my friends at the table doing shots, drinking fast, and then we talk slow.
І всім привіт! Ти на моєму каналі MarynaHar, і в цьому відео я проведу детальний огляд на оновлення Little Paws Style Pack. Також хочу зазначити, що так як це оновлення складається із двох частин, також буде дві частини огляду. У цій частині першій я покажу пак одягу, а в наступному відео у другій частині я покажу частину із меблями. Тож, приємного перегляду, ну а ми починаємо. І спочатку заходимо у креатор персонажів. Ну і почнемо ми із зачісок. Перша зачіска така коротка, із чолкою, двома такими пасмами та двома гульками. В принципі, непогано. Наступна зачіска, як бачимо, складається із достатньо кудрявого волосся. Це ось така от е, висока гулька, потім також присутня чолка і також є пов'язка. Е, Теж достатньо непогана зачіска, проте вона підійде тільки тим, у кого кудряве волосся. Наступна зачіска у нас, як бачимо, вже більш хлопчача, і також вона коротка. Вона така якась розтрьопана, розкуйовджена і теж трішки кудрява. Непогана, проте в повсякденному житті, мабуть, я б її не використовувала. Наступна зачіска у нас вже більш дівчача і, як бачимо, також вона двохкольорова. На зачісці дуже мало кольору, який можна вибрати, тож основний колір це у нас ось такий от світло-блакитний. Також, ну, тут є чолка і дві гульки. Наступна зачіска вже явно хлопчача, також вона коротка. Ну, я навіть не знаю, як тут можна щось прокоментувати, мені вона взагалі не подобається, ну, ось так от. Наступна зачіска це у нас ось таке от дуже об'ємне кудряве волосся. А, в принципі, непогано, проте, знову ж таки, вона підійде тільки з людям із кудрявим волоссям. А, ця зачіска, ну, вона, як на мене, дуже дивна, тому я навіть не буду коментувати, можете самі подивитись. Ну і ця зачіска дуже аналогічна. Переходимо для одягу. Для дорослих нам додали два нових костюмчика. І перший це у розділі із футболками. Тут у нас є ось така от футболка світла, різнокольоровий комбінезон, також фіолетові крокси дуже класні та браслет. Мені дуже подобається цей наряд, він такий яскравий і дуже класний.
Ну і другий та останній костюмчик у нас знаходиться у розділі із худі. Це ось така от теж різно, різнокольорова кофта, потім червоні штані, такі кеди та коричнева сумка. Теж досить непоганий костюмчик, проте попередній мені все ж більше подобається. Що ж, переходимо до аксесуарів. І перший аксесуар — це у нас ось така от штучка, якщо чесно, я навіть не знаю, що це. Мені здається, що це якась перевернута квітка, але можете мене поправити в коментарях. А, в принципі, досить миленько. Наступний і, мабуть, мій самий улюблений аксесуар — це ось такий от миленький гусь. Я просто не можу, він такий класний. А, да, це мій улюблений аксесуар, і він прям дуже класний. А, наступний аксесуар — це ось така от яєшня. Ну, тут я навіть не буду коментувати, тут і так, в принципі, все зрозуміло. Ну, і наступний наш аксесуар — це ось така от е, заляпана фарбою шапочка. А вона досить миленька і, ну, можливо, я б її колись носила. Наступний аксесуар — це ось така от шапочка у вигляді е, трикутника. Е, вона темно-синя із місяцем і зірочками. А, в принципі, прикольна, е, мабуть, правда, не повсякденна. Наступний наш аксесуар — це ось така от міні-корона. Мені вона дуже подобається. Думаю, ви знаєте, що в Тоці є дуже багато різних корон, проте ця тепер, мабуть, моя сама улюблена. Вона така маленька і миленька. Наступний аксесуар — це ось такий от бубон, ну або барабан, проте мені здається, що це бубон. В принципі, непогано, ну, проте, мабуть, я б не використовувала. Наступний аксесуар вже у розділі з обручами. Це ось такий от віночок, чи що це? В принципі, досить миленько, він такий невеликий, тобто не на всю голову, і це додає такої милоти. Також нам додали двоє пар окулярів. Перші у розділі з простими окулярами, ось такі от кори... з коричневим ободком. Ну і також другі окуляри вже сонцезахисні. Як бачимо, тут таке помаранчеве скло та чорний ободок.
Далі переходимо до дитячих новинок. І перше це очі. Нам додали е, три нових пари очей. Перші це ось такі от дивні, вони якісь такі злі, підлі, хитрі, е, ну, специфічненько. Наступні більш такі дівчачі із віями. Вони самі, мабуть, милі із тих, що нам сьогодні додали. Ну і третя пара очей це ось такі от, я не знаю, як їх охарактеризувати. Ну, ви самі можете подивитись, теж, в принципі, непогані і теж трішки милі. Що ж, ну і далі я буду нон-стопом по черзі показувати новий дитячий одяг. А я хочу сказати, що в Токабоці дитячий одяг – це достатньо велика рідкість, і його раніше було дуже мало якісного і класного. Проте в цьому оновленні розробники справді постарались і додали нам дуже багато нового і класного дитячого одягу. І я хочу сказати, що нам додали як і такий різний повсякденний одяг на прогулянку, так і різні маскарадні образи. Ну, тобто такі костюми більш дивні і неповсякденні. Ну, я думаю, ви мене зрозуміли. Що ж, ну на цьому моменті моє відео добігає кінця. Постав лайк і підпишись на мій канал, адже я стараюсь знімати якісний контент. І до зустрічі в нових відео!
Come over and start up a conversation with just me, and trust me, I'll give it a chance. Now take my hand, stop it, and the man on the jukebox, and then we start to dance. And now I'm singing like, girl, you know I want your love. Your love was handmade for somebody like me. Come on now, follow my lead. I may be crazy, don't mind me.